Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Традиційно у цій студії ми говоримо на актуальні теми, які цікавлять жителів нашої області. Сьогодні ми запросили працівників поліції і будемо говорити про популярні види шахрайств, на які не варто попадатися. Отож, разом з нами сьогодні Михайло Шмиглик, це заступник начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго дня.
І також Сергій Крета, начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Пане Сергій, також доброго дня.
Вітаю, вітаю.
І давайте, напевно, розпочнемо із статистики, адже знаю, що дуже багато зараз випадків, де жителі області потрапляють у тенета шахраїв. Пане Михайло, чи багато таких випадків в нашій області? Розкажіть детальніше.
Ну, від початку року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено вісімдесят, вісімсот шістдесят шахрайств, з них працівниками поліції розкрито сто сорок шість. На даний момент є встановлено п'ятдесят чотири шахрайства, це вже там, де є особи, проводиться їхнє документування.
Угу.
Наразі от така статистика у нас.
Ну, детальніше поговоримо про види, але все ж таки шахрайство. Але я розумію, що, пане Сергію, зараз в області триває так програма і взагалі така промоція того, щоб жителі нашої області не потрапляли під аферистів, так? Розкажіть детальніше про цю програму.
Так, звичайно, як сказав Михайло, ви почули цифру. Цифра дуже вражаюча. Майже тисячу злочинів за кілька місяців цього року пов'язані з шахрайством. Насправді, можливо, ця цифра ще більша, оскільки, можливо, і не всі люди до нас звертаються, де суми невеликі, де потерпіли від не невеликі суми, люди вони не звертаються. Але зразу скажу наперед, що потрібно звертатися, будь-яку суму втративши, потрібно звертатися до поліції в такому випадку, повідомляти про такі види шахрайства. Чому? Тому що зазвичай е, працівники поліції відслідковують, ну, скажімо так, е, телефони, відслідковують технічно е, різними засобами і роблять все для того, аби розкрити подібні злочини. Чому е, сьогодні шахрайствам приділяється особлива увага? Тому що е, і Міністерство внутрішніх справ, і загалом е, адміністра... адміністрація президента, загалом всі органи державної влади зрозуміли, що цей злочин практично став найпопулярнішим і він приносить простим громадянам найбільші збитки, найбільше потерпають від цього злочину прості звичайні люди. І зазвичай, окрім, дуже важко довести цей злочин, дуже важко його документувати, дуже важко розкривати. Чому? Тому що, скажімо так, більша половина цих злочинів починається, бере свій початок, свій шлях з окупованих територій. Тому досить важко їх розкривати. І аби люди не потерпали від таких злочинів, що робити краще? Профілактувати. Тому на сьогоднішній день розроблено Міністерством внутрішніх справ, Національною поліцією України, як я вже сказав, адміністрацією президента спільно акції, які скажімо так, десь мета основна їхня призупинити, скажімо, ріст шахрайств на території України. Для цього е, така, скажімо, профілактична рекламна кампанія, соціальні виготовлені аудіоролики, відеоролики. Е, ви на цьому тижні в кожній області, в кожному населеному пункті практично побачите бігборди, сітілайти, е, різну друковану продукцію е, такого одного стилю. Це і календарі, і на яких, так, так, на яких е, по, чітко розписано, яке є шахрайство і що потрібно зробити, аби на нього не попастися, на це шахрайство.
Зараз можемо бачити на екранах, до речі, ці плакати.
Е, ці листівки, ці плакати, ці всі брошурки, які ми, в принципі, вже роздрукували і з цього тижня почнемо розповсюджувати по території області для наших громадян, будуть розносити працівники поліції. Це будуть і дільничні, і розшуківці, і всі, хто має можливість донести це до людей. І по населених пунктах, по селах, по містах, по місцях, де є громадські, громадські скупчення, тобто ми говоримо аптеки, магазини, стадіони, всюди, де будуть люди, будуть висіти ці плакати, люди зможуть їх прочитати і зрозуміти для себе, що вони повинні зробити для того, щоб захистити себе від шахрайських злочинів.
Угу. І давайте скажемо за види шахрайських схем. Так, дуже багато їх зараз є насправді. І от теж на плакаті писалося, ми бачили, що один з таких популярних – це такі псевдовиграші призів. Так? Коли приходить смс до людини, що ви виграли приз, автомобіль чи, можливо, якусь суму коштів. От, пане Михайло, що потрібно робити в таких випадках, якщо прийшла така, таке повідомлення, і от людині повідомляють, що вона щось виграла, хоча не брала участь в жодній акції і в жодній лотереї?
Ну, хотіло би, хотілося б сказати, що шахраї, шахрайські дії, це вони відіграють таку маніпуляцію з громадянами. Що людині потрібно зробити, якщо шахраї з нею спілкуються? Значить, поспілкуватися з родичами, розповісти про дану ситуацію, щоб не приймати необдумані рішення одразу, тому що повідомлення про виграш, людина на емоціях, вона, і вона вже не думає, грала вона, брала, не брала участь в чомусь.
Угу. Угу. Тобто це навіть найперше, так, що повинна людина знати, що не можеш ти виграти якийсь приз, якщо не брав участі в якійсь акції чи в якійсь лотереї.
Так. Так.
Це перше правило, що якщо ви не брали участь в таких конкурсах, то відповідно, що цей приз і це повідомлення буде фейкове.
Так. Е, ну, людям також довести хотілося таку інформацію, що при любому спілкуванні з будь-яким видом шахрайств потрібно завжди дати паузу.
Угу.
От коли вона вже, людина відходить, і вже коли людина дає паузу, вона починає включати Чому це відбулося саме з нею. Вона буде...
Тобто аналізує свої дії, так, і оцей дзвінок чи ту смс-ку, яка прийшла на телефон.
Так, вона аналізує, вона... Якщо це старші люди, потрібно поспілкуватися з дітьми. Якщо просто з друзями, з сусідами можна обговорити дане питання і не стати жертвою шахрайства.
Ну і, зокрема, можна на сто два зателефонувати лінію, також переконатися, чи е, є такі види шахрайства, також, я думаю, там підтвердять, що краще е, не, ну, гроші нікуди не скидати і е, слухавки від таких людей, від таких номерів підозрілих не брати також, бо, відповідно, що це шахрайство і люди вимагатимуть якусь певну суму коштів, я так розумію.
Щоб ви
Взагалі,
Угу, так, пане Сергію, можете додати.
Щоб ви зрозуміли, всі шахраї практично, вони є дуже сильні психологи. І вчепи, вхопивши людину в свою увагу, взявши її, на, зателефонувавши і почавши з нею спілкуватися, шахрай її, цю людину не відпускає, старається, щоб та людина виконала всі його ті умови, які він ставить, і обов'язково е, людина перебуває в такому стресовому стані. Тому, чому? Тому що зазвичай вони дзвонять вночі, вечором десь, де ваш син попав в поліцію
Угу.
біду.
чи попав в аварію, то необхідні гроші на лікування, необхідні кошти, щоб його там визволити з поліції, нібито когось там підкупити, дати гроші на хабар і так далі. Ця стресова ситуація впливає на людину. Людина, відповідно, дуже хоче допомогти своєму родичу, чи то дитині, чи то близькому родичу, і ведеться на ці всі його. Тут необхідно просто включити холодний розум, відключитися, відключити телефон і передзвонити до тої людини, про яку йде мова, і все. Або передзвонити на лінію сто два. Є на лінії сто два сьогодні достатньо у нас каналів, працює е, достатньо чергових, які сидять, які е, піднімають зазвичай завжди слухавку і можуть людям, е, вони знають ці всі шахрайські схеми і можуть людям порекомендувати, що робити в тому чи іншому випадку.
Угу. Ну і далі також покажемо соціальний ролик про повідомлення від незнайомців, що потрібно робити. Прошу відео.
Отримали посилання від незнайомого абонента? Не переходьте за ним. Так шахраї можуть отримати доступ до вашої банківської інформації та карткових рахунків. Не дайте шансу шахраям ошукати вас.
Ну і також це дуже важливо, адже дуже зараз багато є повідомлень від е, псевдобанківських установ, коли також телефонують, просять е, назвати код е, картки, е, так, заднє число, так, три цифри, які також е, цей код сі ві, який всі знають. І теж дуже багато таких випадків шахрайства. Пане Михайло, як тут протидіяти, коли телефонують тобі нібито з банку і кажуть, що от ми працівники такої-то, такої-то установи і просто перевіряємо, можливо, якусь інформацію. Е, чи потрібно зразу телефонувати в поліцію, чи е, вибивати слухавку і перетелефонувати е, дійсно банківським працівникам? Як людям діяти в такій ситуації?
Коли телефонують, представляються працівником банку, хочу сказати, що банківський працівник ніколи не просить, щоб йому повідомити ваш пін-код чи сі ві код.
Угу.
В них ця інформація є. І коли людина отримує банківську карту, картку, вона не завжди дослуховується до тих порад при отриманні. Банкіри також людям доносять цю інформацію, що не можна повідомляти. Але загалом, як ми бачимо, люди не...
Тобто теж тут діє психологія, мені здається, про яку розповідав пан Сергій, що просто так аферисти переконують людей, що е, ті на емоціях повідомляють е, і номер картки, і взагалі якусь інформацію зайву, яка, якою скористалися і користується аферист.
Так, так, що це... Так, так. Тому що перше їхнє, перше їхнє от вони звернення до людини, ваша картка заблокована, і це знову ж таки вводить людину в, ну, в своєрідний стрес. Нікому не повідомляти, звернутися в відділення банку чи зателефонувати на гарячу лінію. Але ми маємо випадки, коли людина звертається, телефонує на гарячу лінію, її зворотній зв'язок, кажуть, зараз з вами зв'яжеться спеціаліст.
Угу.
І в цей момент, коли людина очікує, кладе слухавку, і до неї може зателефонувати шахрай, а вона буде його сприймати за працівника банку.
Людина очікує, тоді теж аферисти включаються, так? Угу.
І ну, тут хочеться сказати, що, що ні в якому разі по телефону навіть працівнику банку не надається така інформація щодо своїх там, персональних даних.
Персональних даних.
І якщо виникла е, якась ситуація з банківською карточкою, це в найближче банківське відділення підійти і з'ясувати обставини і звернутися до фахівця.
Також я знаю, що навіть працівники банку не просять і не, не повідомляють про перевидання картки, так? Тобто це теж робиться не в телефонному режимі, потрібно приходити в установу і тільки в такому вигляді це робити. Бо теж є такі повідомлення. Пане Сергію, якщо у вас є що додати.
Я, я би хотів додати, що я думаю, що сьогодні про це можна вільно говорити, ні для кого не є секретом про те, що з початком повномасштабної війни на окупованих територіях росіяни поробили цілі кол-центри. Кол-центри поробили з метою, вони найняли туди працівників, власне, тільки з однією метою, аби вони грабували українців. Для чого? Ну, по-перше, заробляють таким чином дуже великі суми грошей, а по-друге, чим більше на Україні біди, тим для них краще, ну, якщо так просто простою мовою.
Угу.
Тому, ще раз кажу, важко такі злочини розкривати і, ну, практично неможливо, тому що на окуповану територію ти не, не, не зможеш діяти вільно і так, як би мали діяти працівники в певній правовій площині поліцейські.
В правовій площині, так.
Тому акцент прийнято рішення робити, як я вже казав, на профілактиці цих злочинів. І е, будемо максимально зараз це проводити і звертаємося і, і до священників, і до навіть парафій різних церков, аби людям розказували священники про такі речі на, на службі Божій, аби один одному люди передавали так званим циганським радіо, читали цю інформацію, дослухалися на наших інформаційних площадках, а саме Національної поліції, ви знайдете е, практично приклади всіх шахрайств, які відбуваються зараз останнім часом, і, власне, як не попастися на це шахрайство. Наші площадки – це є е, сайт Національної поліції України, це є сторінки наші в Facebook, в Твіттері, в Instagram, всіх соціальних мережах ми говоримо сьогодні про застереження від шахрайств. Просимо читати дітей, розказувати своїм батькам старшим, дідусям, бабусям. Тільки таким чином ми, скажімо так, можемо викоренити десь це зло з нашого суспільства.
Я так розумію, що переважно на такі дзвінки, так, від псевдоаферистів, псевдобанкірів, перепрошую, найбільше потерпають люди старшого віку, так, які все ж таки думають, що це дійсно телефонують з банку і вказують цю необхідну інформацію. Чи ні? Чи, тобто, чи є, чи є й молоді також?
Так, так, знову більшість є і молоді, але більшість це все-таки стрес, коли тобі телефонують, кажуть, вас, з вашою карточкою намагаються розрахуватись там е, в якомусь там, в яку, та, в якомусь, в якомусь там супермаркеті стараються вашою карточкою.
Угу. Де всі заощадження, так, пенсія, так, або ще якісь кошти, які людина відкладала.
Ви, ви, ви зараз розраховуєтесь? Ні, я не розраховуюсь, я вдома сиджу. А тут тобі розказують, що хтось твоєю карточкою зараз хоче розрахуватися. Вам необхідно заблокувати карточку, ми з банку, це, це з банку служба охорони, дайте нам негайно е, всі ці персональні дані, які людина зразу, не задумуючись, читає, продиктовує всі ці персональні дані. дані. Мало того, що е, аферисти викрадають ці гроші з карточки, вони ще е, надумали зараз на цю карточку оформити мінімальний кредит, який можливо оформити, там, відкривши ще одну карточку, і, і люди вдвічі потерпають практично.
Тобто використовують по максимуму цю ситуацію і теж страждають люди таким чином, що потрібно буде з цим розбиратися кредитом і також е, якось повернути свої кошти.
Так, так, так. Тут,
Хоча ви кажете, що це складно, адже переважно це люди займаються, це, це ті, які перебувають на окупованих територіях.
так. Тут дуже, дуже просте застереження. Дуже просте застереження. З банку вам ніколи не будуть телефонувати, питати ваші персональні дані. Раз. А по-друге, виключіть телефон і наберіть лінію сто два і порадьтеся, вам порадять, що діяти в цій ситуації.
Угу.
Все.
Маємо, до речі, сюжет про схожу ситуацію. Давайте подивимося.
Паніка та страх вимикають логіку, і як результат люди потрапляють в тенета шахраїв. Щодня до відділів поліції надходять повідомлення від жителів Тернополя та області про те, що вони стали жертвами шахраїв, втратили всі заощадження, товар чи цінні речі. У пастці зловмисників опинилася тернополянка. Жінка розповідає, що одного з вечорів їй зателефонували. Невідомий представився працівником служби банку і повідомив, що хтось намагається зламати пароль до її картки, аби зняти всі гроші. Додзвонювач порекомендував одразу зателефонувати на гарячу лінію фінустанови. І саме це підкупило тернополянку.
Я одразу так і зробила, бо всяке може бути. Е, зателефонувала в банк. Е, автомат мені автоматично відповіло, що ми до вас зараз зателефонуємо, дякуємо за дзвінок.
У той проміжок часу, коли жінка очікувала на дзвінок з банку, їй подзвонили шахраї. Вони розповіли, що отримали звернення від неї, що розмова зафіксована, а з картки дійсно хтось намагався зняти гроші. Псевдооператори запропонували вихід із ситуації – виготовлення нової банківської картки й перерахунок туди усіх коштів.
І, власне, я це зробила. Потім до мене дійшло, що це, що це все-таки були шахраї. Я одразу звернулася в кіберполіцію, одразу написала заяву. Я своєї карточки через систему інтернет-банкінгу перекидувала на ту карточку, яку вони сказали. Я ще запитала, а щось я не бачу цієї карточки. Вони кажуть, вона зараз з'явиться, ви гроші перекинете, і ця карточка з'явиться.
Менеджер з комунікацій Приватбанку Олександр Жильцов каже, що дійсно, коли на гарячій лінії багато дзвінків і немає вільних операторів, автовідповідач пропонує клієнту дочекатися дзвінка від оператора з багатоканальної лінії. Проте ніколи представник фінустанови не випитує конфіденційну інформацію, а якщо у вас виникли сумніви, блокуйте картку.
Варто пам'ятати у таких випадках, що при жодному телефонному дзвінку представники банку не уточнюють ваші особисті банківські дані, не просять вас здійснити будь-яку операцію, здійснити будь-яке підтвердження у вашому мобільному застосунку, чи підтвердити щось там динамічним паролем ес ем ес, чи розголосити якісь додаткові паролі. Якщо такий запит вже поступив, це повинно першим наштовхувати на те, що ви говорите з шахраями, як можна швидше покласти слухавку, а якщо ви вже запідозрили, що якісь дані стали відомі шахраям, заблокувати картку. Найкраща рекомендація при таких дзвінках – це просто зберігати пильність, ні в якому разі не розголошувати жодних даних.
У разі надходження до працівників кіберполіції заяв щодо вчинення телефонного шахрайства, працівники одразу намагаються встановити подальший рух грошових коштів, встановити будь-які дані про шахрая, в який спосіб було здійснено обготівкування грошових коштів та подальший їх рух. Проте, як показує практика, все частіше грошові кошти не обготівковуються одразу шахраями, а перераховуються на криптогаманці, що ускладнює розслідування таких злочинів. Працівники поліції одразу звертаються до організацій, які належить даний номер, з метою встановлення даних щодо користувачів і з місць, яких здійснювало з'єднання. Як показує практика, вищевказані з'єднання здійснюються як з непідконтрольних територій, так і з місць позбавлення волі.
Тернополянка, виконуючи рекомендації шахраїв, перерахувала на чужий електронний гаманець з кредитної картки усі гроші. Жінка стверджує, що якби знала алгоритм, за яким працюють справжні оператори фінустанови, на гачок аферистів не потрапила. Тому вона рекомендує кожному власнику банківських карток ознайомитися з роботою гарячої лінії фінансової установи та методом спілкування з клієнтами.
Ось така от історія. Дійсно, бачимо всі ознаки, про які ми сьогодні говоримо. Тобто телефонували жінці ввечері, так, коли, е, здавалося б, вже працівники банку не телефонують, але все ж таки жінка взяла слухавку і, власне, теж потрапила в тенета аферистів. І е, теж, як вже повідомили працівники поліції, будь ласка, е, зразу не, не, не переводьте ніякі кошти, почекайте кілька хвилин, зателефонуйте рідним, зателефонуйте в поліцію, до працівників, власне, банківської установи, уточніть цю інформацію, тільки після цього вже робіть якісь висновки і теж і, і зрозумійте, все ж таки, що це е, аферисти. Ми переходимо далі, будемо говорити про соціальні виплати, так звані, під час війни. Також дуже зараз актуальна афера, адже дуже багато е, жителів внутрішньопереміщених також осіб потрапляють е, у ці тенета. Пане Сергію, розкажіть детальніше про це. Я так розумію, що це люди е, заходять на якісь сайти, так, на якісь телеграм-канали, і там також е, є нібито інформація, що є якісь кошти, і що далі відбувається?
Так. Зазвичай це е, телеграм-канали, які дуже стали популярні останнім часом в соціальних мережах. Вони дають такі, скажімо, фейкові оголошення про виплату допомогу. Вони зазвичай шахраї пишуть, є кілька видів такої допомоги. Допомога від Організації Об'єднаних Націй, допомога від соціальних служб України і допомога, наприклад, повернення коштів за винайм житла. Є ще такий вид, тому що ми всі знаємо, що хто були тут у нас внутрішньо переміщені особи, держава відшкодовувала їм, ну, власне, людям, які брали таких людей до себе жити, відшкодовувала частину комунальних послуг. Людина йде, переходить за цим фейковим повідомленням, відповідно реєструється і подає там, скажімо так, добровільно, відкрито подає, подає всі свої персональні дані. Цим користаються шахраї і знову ж таки обчищають, оббирають, обкрадають карточки, забирають всі кошти, що там є, і роблять з тими карточками все, що завгодно. Тобто людина сама, сама, скажімо, добровільно стала, не усвідомлюючи, чого стала помічником, помічником тих же аферистів і віддала все.
Угу. Жертвою цієї афери.
Тому не варто спокушатися на такі оголошення. Є офіційні, скажімо, сайти, які дають такі оголошення. Це чи то є сайти міської ради, чи то є території, на якій ви знаходитеся, сайт тої соціальної служби, власне, про яку йде мова, а не телеграм-канал, а не Instagram якісь фейкові оголошення. Люди хочуть легко заробити. Тут, знову ж таки, психологія на легкий заробіток. Легкий заробіток, сума вроді би і невелика, і люди ризикують, відкривають ці фейкові повідомлення і попадають, попадають на карточці на нуль, скажімо так.
На шахраїв, так. Якщо, власне, телефонують також нібито соціальні працівники, повідомляють, що є виплата і е, можна її отримати. Що робити, яка інструкція в такому випадку? Я так розумію, що перше покласти слухавку, так, і далі не продовжувати спілкування. Що далі потрібно робити в таких випадках?
В таких випадках є, ви проживаєте на тій території, ви зареєструвалися в соціальній службі, у вас є гарячий телефон і цієї соціальної служби, де ви зареєструвалися, вас, ви там є на обліку, ви є зареєстрована особа.
Угу. Угу.
Тому просто зверніться в цю соціальну, так, соціальну цю службу, і цього буде достатньо, що є таке, чи це правда, чи це неправда, якщо правда, куди вам підійти, написати, мабуть, треба заяву, оформити якось це документально, просто так нічого не буває.
Тобто до представників влади так звернутися і повідомити їх про це. Угу. Не по телефону.
Тому так, звичайно, так.
І також повідомити сто два, так, на лінію звернутися, щоб повідомити про такий випадок, що от хтось телефонував, і це сто відсотків, що це швидше за все аферисти, так?
Якщо так, так, так.
Я знаю, також у соціальних мережах поліцейські радять змінювати паролі на картках, зокрема, теж Приват двадцять чотири є різноманітні такі додатки, так, банківські. Тут розкажіть детальніше також про це. Я так розумію, пароль повинен бути складний, перш за все, так, і на кожній соціальній мережі чи на цьому додатку теж він повинен відрізнятися один від одного. Пане Михайло, що можете про це сказати?
Е, е, Коли ви е, вводите пароль, і е, у вас програма підтягує цей пароль, е, він, ну, не мав би бути так, як зазвикли, всі нулі, всі одинички.
Угу.
А зараз в програмі воно так і відбувається, що потребує е, більше символів. Е, В цьому випадку людина буде захищена, якщо вона введе відповідний пароль, від- е, який просить е, програма. А взагалі не повідомляти будь-кому ці паролі і не підтверджувати, навіть якщо ви перейшли на фішингове посилання е, в тому самому Facebook, е, ви похо- переходите за посиланням і вас хочуть е, забагато інформації. Тобто, як це зрозуміти? Банк, наприклад, чи, чи люба е, структура, їй не потрібна ця інформація. Е, Тобто, якщо будуть е, виплати, виплати будуть на вашу картку, тобто на, на ваш рахунок.
Зрештою, в них є вся база даних і вся інформація вже набагато раніше до цього.
Ваш рахунок, так, і воно не потрібно е, входити в систему, ну, всередину карточки, тобто так як ви е, е, знімаєте кошти, вам ці кошти приходять. Тобто людині потрібно розуміти, що е, в неї забагато просять цієї інформації, е, тоді, так як ми на початку е, говорили, що зробити паузу.
Угу.
Зробити паузу і поспілкуватися з близькими, там, з домашніми, з друзями.
Ну і запитатися теж, можливо, якоїсь поради, якщо людина сама не може прийняти рішення.
Так, але я хотів би до, повернутися до питання е, попереднього. Е, ми спілкувалися, як людині що потрібно тр- робити, чи звертатися в поліцію. Е, Навіть якщо ви не стали жертвою шахрайства, а до вас зателефонували і намагаються вас е, ошукати, е, необхідно дзво- телефонувати на сто два на лінію, тому що е, черговий, який приймає повідомлення, він це повідомлення передає Оперативним працівникам. І допоки шахраї ще шукають жертву, оперативні працівники вже працюють по них, звідки вони надсилають повідомлення, чи де вони знаходяться, місце їх. І у нас є комунікація з кожним обласним центром з поліції, і між собою служби, карний розшук, слідство, кіберполіція, всі спілкуються, тобто на це можна відреагувати. І на, навіть є такі приклади, коли кіберполіція бачить, що фейкове посилання, вони можуть його заблокувати. Тобто звернення, невідкладне, негайне звернення до працівників поліції може вберегти ще ряд людей, які, до яких ще намагаються додзвонитися, чи просто це посилання, щоб його не було, щоб люди на нього не переходили і не втрачали свої кошти, і не ставали жертвами шахрайства.
Що ж, маємо ще один соціальний ролик про один пароль, який, можливо, у вас зараз є на додатках і також в соціальних мережах. Чому це не варто робити? Давайте подивимося.
Маєте один пароль для різних сайтів і мереж? Шахраї можуть зламати вас. Використовуйте різні паролі. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Ну і дуже цікаво також зараз піднімемо тему покупок в інтернеті. Дуже багато людей а, потрапляють до таких аферистів. Пане Сергій, розкажіть детальніше, чим загрожує отакі теж повідомлення, е, інтернет-сторінки, де нібито продають щось, так, і, і потім питають людей е, картку, також всі дані. Чим е, це може загрожувати покупцям?
Дуже, дуже розповсюджений цей вид шахрайства. Потерпають зазвичай від нього дівчата, жінки, які купляють, особливо ті, які купляють дитячий одяг, скажімо так. Чому? Тому що для своєї дитини ніколи нічого не шкода. Люди знаходять цікавий, скажімо, товар і дуже така доступна ціна. Навіть буває так, що досить непогані відгуки деякий час є про цю, цю мережу, власне, про цих хто продавців. І все рівно кілька разів можуть і прислати навіть той товар. Тому, коли ви торгуєте, продаєте чи купляєте що-небудь в інтернеті на будь-якому сайті і хочете це робити далі, відкрийте собі окрему карточку, щоб на цій карточці у вас завжди вона була пустою, чистою, нуль гривень. Чому? Ви, якщо ви купляєте, вам на цю карточку перекинуть кошти, і ви вже не, якщо ви і попадетесь на якесь фейкове повідомлення, ви все-таки, вони, аферисти, вивідають ваші персональні дані, на карточці не буде коштів, і ви зможете, і ви не потерпите, скажімо так, фінансово. І тому е, відгуки, значить, перше, читаємо відгуки про сайт, про продавців, про фірму, яка це все продає, позитивні, негативні, скільки років працює на Цьому. І зазвичай старайтеся домовлятися з такими продавцями про те, що оплата буде здійснюватися вже по факту отримання товару. Тобто це вам гарантує те, що ви не потрапите все-таки на шахрайську схему. І е, саме основне, е, є так звані такі сезонні продажі. Вони є дуже актуальні зараз, особливо літом. Продають е, в інтернеті такі речі, які ми зараз найбільше користуємося. Е, найбільше зараз люди потерпають, особливо чоловіки, купляючи талони на дешевий бензин або дизель.
Угу.
Тобто є оголошення «продам дизель», ціна там тридцять гривень стоїть, тридцять дві гривні, тридцять три гривні. Чим більше береш, тим дешевше, людина спокушається, відправляє передоплату зазвичай, скажімо, половину суми, чи там тридцять-двадцять відсотків цієї суми, і ці гроші пропадають з кінцями. І, і, і інший сезонний розпродаж йде зараз меду. Перед цим нещодавно закінчився розпродаж дров. Люди масово купляли в інтернеті дрова, робили знову ж таки передоплату, ніхто ніяких дров їм не привозив.
Ну, тобто потрібно всю інформацію перевіряти обов'язково, так, і покупця, само собою.
Так, так, особливо коли є сезон, коли є сезон зараз, от я кажу, зараз на мед, на якісь такі е, літні меблі, особливо е, садові меблі, на різні такі продукції, які зараз користуються попитом, є дуже багато е, шахрайства на цьому.
Що ж, пане Сергію, хочу подякувати вам за розмову. Пане Михайло, також дякую, що сьогодні до нас завітали. Друзі, нагадую, це були «Сильні разом». Власне, говорили ми про шахрайські схеми і про прості правила безпеки. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.